Дівчатка, всім привіт! Дуже рада вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо техніку комбінованого манікюру, а саме той його варіант, який чудово підійде починаючим майстрам, тим, які бояться поранити клієнта, а також тим, хто робить манікюр сам собі вдома, максимально атравматично, для того, щоб ви не хвилювалися.
Мені залишилося виконати манікюр на одному пальчику. Усі інші вже гарненькі, і нам необхідно зробити точно так само. У мене досить маленький підкутикульний карман, тому дуже глибоко ми не можемо заходити при роботі. Перший етап – це у нас, звичайно, відкриття кишені штучного карману. Вивертаючими рухами апельсиновою паличкою або пушером, за вашим бажанням, ми піднімаємо нашу кутикулу вгору. Ми ні в якому разі не давимо на сам нігтик. Перевіряємо себе тонкою частиною апельсинової палички, щоб вона ні за що не чіплялася. Далі нам потрібен пушер з абразивом або пушер кільце. Рухаємося зверху вниз для того, щоб чистити птеригій, які знаходяться на нігтьовій пластині. Після чого прибираємо пил і переходимо до опилу поверхні нігтьової пластини за допомогою пилочки 180 гріт. Орієнтуючись на точки вросту, опилюємо так, щоб форма у нас вийшла рівна. Спочатку торцева зона, після чого ми переходимо до опилу нижніх паралелей. Опилюємо їх з-під точки вросту, для того, щоб не перепиляти їх, та як наслідок у нас не утворився бічний оніхолізис. Після опилу форми ми переходимо до опилу поверхні нігтьової пластини. Якщо у вас пластина натуральна, без штучного покриття, беріть пилочку 240 гріт. У мене є штучне покриття і мені його потрібно вирівняти, тому я беру пилочку 180 гріт. Пласкою частиною пилки ні в якому разі не під кутом, для того, щоб не пропиляти нігтьову пластину, я опилюю її так, щоб вона була матова. Якщо десь вона залишається глянцевою, значить необхідно знову пройтися пилкою, щоб після покриття в цій зоні у нас не було відшарувань. І якщо клієнт робить манікюр без покриття, ні в якому разі не опилюємо поверхню. Зона, яка здається наче тінь, це та зона, де ми будемо працювати фрезою полум'я. Полум'я тупе, червона насічка на обертах 15-17 тисяч. Головне звертати увагу на кут постановки фрези. Спочатку працюю з бічним валиком, рухами знизу вверх, зчищаю всю шкіру, після чого й полірую її і зачищаю сам бічний валик і знизу під нігтем, якщо це необхідно. Після чого проходжу трішечки вверх, але вже рухи йдуть зверху вниз. Ні в якому разі не торкаюсь нігтьової пластини. Злегка заходжу в синус знизу, не від кутикули. Зачистивши бічну сторону від ороговілостей, я можу переходити до зони кутикули.
При роботі з фрезою полум'я ми обов'язково звертаємо увагу на оберти, на кут постановки нашої фрези, а також на натиск. Пам'ятаємо, що ми не давимо в нігтьову пластину, упор у нас іде в шкіру. Також обов'язково дивимося в наш карманчик, щоб ми бачили, яку зону ми очищаємо, чи є там щось, що дійсно потрібно пиляти. Та ніколи не заходимо фрезою надто глибоко. Це не потрібно.
Від центра кутикули рухаюся в сторону синуса короткими рухами, робоча частина щічка, упор в шкіру. Ні в якому разі не пиляю по нігтєвій пластині. Після всього, що ми зробили раніше, нам достатньо однієї проходки фрезою для того, щоб все виглядало чисто. На реверсі я дублюю абсолютно всі рухи, які робила на форварді, після чого перевіряю себе апельсиновою паличкою для того, щоб ви чітко бачили, що вона ні за що не чіпляється, та переходжу до етапу з ремувером. Bye Bye Cuticle – це супер крутий засіб м'якої дії з зручним дозатором та приємною консистенцією. Наношу невеличку каплю на зону кутикулу, розподіляю апельсиновою паличкою, чекаю до хвилини і починаю робити зріз. Зріз виконую ножицями 1-2 мм наших полотен – це робоча частина. Правильний захват ножиць повторіть так само, як я показую на відео, для того, щоб вам було зручно працювати. Фіксую ножиці та починаю коротенькими рухами зрізати кутикулу. Обов'язково закриваємо наші полотна для того, щоб зріз був рівний. Якщо ви випадково вискочили зі зрізу, чи у вас рвана кутикула, поверніться в вихідне положення та продовжіть ваш зріз. Ваша задача зробити максимально рівно, для того, щоб у клієнта не було задирок або якихось інших не дуже гарних дефектів після зрізу. Очищаємо наш нігтик та шкіру навколо нього від залишків ремуверу, щоб уникнути відшарувань матеріалу в майбутньому під час прикриття. Ось такий результат у нас вийшов без додаткових засобів, олій, масел, кремів і так далі. Але ви можете взяти олійку від JOIA vegan, нанести на зону біля кутикули і зробити шліфування. Шліфування виконуємо на низьких обертах, приблизно 5-8 тисяч, для того, щоб ваша шкіра блищала, але це ми виконуємо після того, як зробили покриття. Якщо клієнт не робив покриття, тоді, звичайно, можемо виконувати одразу. І ось такий результат.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та пиши в коментарях для того, щоб ми розглядали інші теми так само детально і щоб ви могли навчатися разом з нами. До зустрічі в наступному ролику!